Мої вітання всім, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Це YouTube канал «Фабрика новин». Закликаю вас підписатися на нього, а також долучатися до спільноти спонсорів. Більш детально ви можете прочитати про можливості спонсорування YouTube каналу «Фабрика новин» на головній сторінці нашої YouTube платформи. Крім цього, будь ласка, додайте лайків та коментарів до цього відео, тому що далі огляд карти бойових дій станом на завершення доби 5 лютого, початок 6 лютого. Початок тижня, який, я ризикну припустити, може бути сприятливим для того повномасштабного, великого, широкого наступу російських військ на українському Донбасі і Луганщині. Отже, недарма за моєю спиною відомий мурал із зображенням Валерія Федоровича Залужного з міста Бахмут, тому що там зараз основна точка прикладання зусиль з боку російських окупаційних сил, але не лише. Про все далі поговоримо детальніше. Отже, використовуємо для аналізу карту ресурсу Deep State, яка дозволяє наочно побачити все, що маємо і все, що відбувається. І розпочнемо відтак, друзі, із Куп'янського напрямку, тому що тут активізувалися бої в районі населеного пункту Дворічна. Ось тут Гряниківка теж під ударом, як і Синьківка. Ось ці три населені пункти, які я виділив фактично, та й ви самі бачите, це, по суті, лінія фронту. Тут зараз точаться певні бої, і навіть є повідомлення від російських окупаційних ресурсів і їхніх пропагандистських ресурсів про те, що справді тут вони якби мають наче успіх у Дворічні, але з цих позицій ніхто не підтверджує такий успіх. Та й загалом можна сказати, що всі ці речі, які відбувалися на Куп'янщині впродовж останніх 2 місяців, це була перевірка боєм, і зараз ця перевірка, схоже, готова до реалізації. Невідомо, чи це буде саме тут, біля Куп'янська Дворічної, але цілком логічно припустити, що у випадку подальшого загострення ситуації і ескалації з боку Росії саме на Луганщині, на північній Луганщині, їм потрібен буде Куп'янськ як основний важливий логістичний центр на цьому напрямку. Тому, оскільки російські війська зараз продовжують підготовку до наступу на західній частині Луганщини, то і ситуація біля Куп'янська також вимагає особливої уваги, і вона може бути в елементі такого загострення. І потрібно справді стежити за ситуацією, зокрема і тут у Дворічній. Далі перемістимося південніше до Сватового. Насправді ділянка фронту тут біля Сватового, так, давайте я вам покажу, ось воно в нас Сватове. Отже, тут насправді можна окреслити ситуацію як загалом не надто такою, яка має істотні зміни. Фактично російські сили стверджують, що вони тут просуваються, але все це залишається лише, як то кажуть, на папері російських пропагандистських ресурсів. Насправді, що тут тривають позиційні бої, але я наголошу, не безпідставно є причини вважати, що тут можуть бути нові наступальні дії з боку російської армії. Але найперше, де вони очікувані і де вони можуть з'явитися, так це в районі Кремінної. Ось цю ділянку всю від Кремінної аж до Бахмута потрібно буде зараз розглядати у комплексі. Я зараз спробую весь цей комплекс наявних фактів і відомостей щодо цього напрямку вам подати. Отже, найперше, що потрібно сказати, так це те, якою буде погода найближчим тижнем. Зараз в районі Кремінної, в районі нашого східного фронту мінус 3, мінус 5. Це означає, що ґрунт замерзлий, що це ґрунт, який сприяє просуванню важкої техніки. Відповідно, це дуже важливо в сенсі наступальних дій, оскільки ці наступальні дії очікуємо з боку російської армії, тому, вочевидь, вони можуть використати таку температуру для свого подальшого просування. Крім того, що на понеділок, вівторок мінус 3, мінус 5, до кінця тижня має бути мінус 8, згідно із прогнозами синоптиків. Тому я ризикну припустити, що і обстріли Харкова, які відбувалися за останні дні, це теж неспроста, тому що це є елемент якоїсь підготовчої роботи з боку російських окупаційних військ. Далі, безпосередньо по Кремінній, Генеральний штаб повідомляє про те, що тривають бої в районі Ямполівки. Населений пункт Ямполівка, ось він у нас тут розташований. До речі, російські сили цілком ймовірно, що досягли певних успіхів в цьому напрямку в районі Ямполівки. Ці атаки, ймовірно, як зазначають аналітики, здійснювалися силами 76-ї бригади ВДВ, яка сюди прибула, принаймні якісь окремі підрозділи, її тут вже працює близько місяця, як мінімум. Однак в районі Кремінної, де насправді останнім часом поступово почалися просування і витискання російських окупаційних сил, і ми це можемо побачити, зрештою, і на південних околицях Кремінної. Якщо поглянути на карту Deep State, як вона змінювалася за останні дні, то ми можемо побачити ось це витискання наших сил і просування росіян. Цілком ймовірно, що будуть і припускається, що саме тут буде точка прикладання нових зусиль з боку російських окупаційних військ. Отже, під Шипилівкою, однак, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, що тут у районі Шипилівки були відбиті атаки російських сил. Це означає, або нашим захисникам вдалося від Білогорівки просунутися до Шипилівки, хоча російські всі пропагандисти кричать, що Білогорівка уже взята, але це абсолютно неправда. Або ж, з іншого боку, відбиття атак в районі Шипилівки може означати, що це на півночі річки Сіверський Донець, ось в цій зоні були відбиті атаки. Ну, це теж вважайте, що район Шипилівки, і, в принципі, ми бачимо тут стрілку напрямку удару, яку позначають аналітики Діпстейту. Цілком ймовірно, що тут вже в лісі на південних околицях Кремінної були здійснено відбиття атак з боку російських окупаційних сил. Крім цього, крім Кремінної та Шипилівки, ще повідомлялося про Верхньокам'янське як місце відбиття атак згідно із повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України. Загалом же мушу сказати, що наразі, от я минулого тижня давав такі оцінки, прогнози про те, що, мовляв, про наступ на Кремінну на нинішній час потрібно забути, тому що справді росіяни тут концентрують зараз свої зусилля для того, щоб здійснювати свої наступальні дії в цій зоні. Але не забуваємо, друзі, я от таку загальну картину дам окреслення ситуації, що тут може бути найближчим часом, навіть якщо росіяни сюди засунуть купу своїх військ, навіть якщо вони будуть продовжувати наступати. Не забуваємо, що є ось тут така одненька ділянка перешкоди, яка називається річкою Жеребець, котра впадає у Сіверський Донець. Ось приблизно за такою лінією, де річка Жеребець з Оскільським водосховищем, ось тут широководне в районі Тернів та Ямполівки. І це буде перша природна перешкода, з якою зіткнуться російські війська. І я ризикну припустити, що далі вони не зможуть просуватися. Тобто це можуть бути максимальні досягнення, які на цьому напрямку можуть заволодіти, якими можуть заволодіти російські сили в найближчий час. Проте, знову ж таки, це лише припущення, якісь аналітичні висновки, які ґрунтуються на можливості і неможливості загалом просування російських військ в сторону Лимана. Ось, власне, Лиман у нас. Вони би дуже сильно, насправді, неймовірно сильно вони хотіли би здійснити, і це потрібно розуміти, ось цей прорив до Лимана, тому що Лиман і оволодіння ним, нависання з півночі є критично важливим у сенсі подальших наступальних дій на Слов'янськ та Краматорськ, а саме Слов'янськ і Краматорськ називаються першочерговими задачами російських окупаційних сил зараз на Донбасі у ході здійснення і виконання того наказу, який постав перед Герасимовим, це заволодіння Донецькою областю у її адміністративних кордонах. Тому насамперед, як зазначається, вони будуть тиснутися на Краматорськ та Слов'янськ. З одного боку це може бути зі сторони Лиману, з іншого боку з півдня, з Бахмута. Але чорта з два це в них вийде, і тут є підстави вважати, що наші захисники аж ніяк. Тут не може бути каскадного обвалу фронту, тому що ми довго будували позиції, ми довго їх формували для того, щоб ось таких великих наступальних діях росіян власне здійснювати цю оборону. Тому найпершими і найпершою перешкодою має стати річка Жеребець, ось тут в районі Торського, Ямполівки, хоча сюди намагаються зараз власне тиснутися російські війська. Маємо дуже цікаву ситуацію, яка пов'язана із Сіверськом, тому що лише сіверське угрупування в районі Білогорівки, Верхньокам'янського, це та ділянка фронту, де, по суті, от ви можете, якщо зараз навіть я віддалю, ви бачите, що цей язичок, плацдарм, впивається в оборону росіян, і він їм абсолютно не подобається. Тому вони будуть всіляко намагатися витиснути наше сіверське угрупування військ. І потенційний сценарій того, як це може відбуватися, окреслив аналітик Дефмон, який показує, що після взяття російськими силами Соледару, власне, вони намагаються просуватися на північ, в напрямку Сіверська якраз, і на захід, і на південний захід, намагаючись оточити Бахмут, але у Сіверську є свої задачі, точніше, в російських сил, які витискають наші сили з-під Сіверська, мають бути ось такі задачі або із оточенням українських захисників у Сіверську, або із необхідністю нашого виходу з-під Сіверська, і ось чорними рисками позначено потенційні напрямки відходу українських сил, якщо буде тривати масований наступ російських окупаційних військ. А такі дані є, що вони саме на Луганщині, зокрема із-під Валуйок до Торського, перемістилися вже в значні сили окупантів. Проте подивимося, чи взагалі в підсумку цей наступ відбудеться, тому що, знаєте, він такий розтиражований, великий, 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 а насправді по факту може виявитися пшик. Проте про ці всі загрози, ну, ми тут маємо розуміти і ми їх маємо усвідомлювати. Щодо Бахмута, то тут теж ситуація зараз непроста, і я не дарма от ще раз наголошу, що ось так виглядають стіни у Бахмуті з графіті Залужного, з тим, що Бахмут любить Україну, з тим, що Бахмут – це Україна, і Бахмут, як би не говорили нам із нього виходити західні партнери, наші захисники абсолютно на це не, як то кажуть, ну, не збираються цього робити, принаймні на нинішній час, допоки ситуація ще може бути контрольованою. І так, на північ від Соледара, в напрямку Сіверського угрупування, те, про що я розповідав, є штурми в районі Миколаївки та Сако-Іван-Сетті, на Роздолівку та Федорівку пруть росіяни. Є свідчення про підсилення нашого угрупування військ в цій зоні для того, щоб зупинити ось цей прорив російських сил. До речі, є також дані про те, що вже виводять залишки вагнерів із цього напрямку, які виконали типу задачу, поклавши майже 50 тисяч свого війська тут під Соледаром. Їх зараз виводять на перегрупування. Я не знаю, що тут ще може бути. З Красною Горою ситуація до кінця не з'ясована, тому що тиснуть тут росіяни на Красну Гору та Парасковіївку, проте це досі залишається сірою зоною. Немає ніяких підтверджень наразі, щоб говорити про те, що росіяни сюди запхали свої брудні пики. В Благодатному вони теж атакують, але контратакуємо і ми.
Я скажу так, щодо Бахмута загалом, то є повідомлення від наших бійців тут. Вони говорять, що, звісно, все контрольовано, але тут пекло. Ось саме так вони і говорять. Тут пекло. З трьох сторін, з півночі, по центру, зі сходу і з півдня атакують Бахмут безпосередньо вже саме місто російські окупаційні війська. Бої на околицях Бахмута стали дуже інтенсивними. В приватному секторі триває бій за будинки. До речі, сам Пригожин спростовував інформацію російських пропагандистів про те, що начебто українська армія покинула Бахмут. Він говорить, що ні, бої у Бахмуті тривають, і ці бої є доволі інтенсивними та запеклими. От, наприклад, ми можемо побачити елементи вуличного бою, які проводять українські бійці безпосередньо вже в межах Бахмута. Як виглядають ці всі приватні забудівлі зараз, забудови зараз, де ведуться ось такі інтенсивні бої. Ну, на північних околицях Бахмута, тут мусимо визнати, прорвалися росіяни, але вдається стримувати нашим бійцям їх. Але ви подивіться, от яка власне інтенсивність, це ви все можете спостерігати самі, як ведеться вогонь і як близько один до одного перебувають наші бійці і бійці сил противника. Ще одне відео ми можемо побачити, як грузинський легіон готується до того, аби буквально таки під артилерійську канонаду грузини готуються до того, аби виходити на грузинський інтернаціональний легіон готується до того, аби виходити на бойове завдання. От давайте просто послухаємо це наживо. Приблизно ось така ситуація зараз у Бахмуті. Якщо говорити про міські бої, справді тут дуже і дуже складно. Крім цього, аналітики Діпстейту повідомляють про критично складну ситуацію із південних околиць, із Кліщіївки. Росіянам ще ближче вийшло прорватися до траси, що сполучає Бахмут та Костянтинівку. В районі Іванівського відбуваються вже зараз атаки. Тобто тут надзвичайно складна ситуація, близька до критичної, як зазначають аналітики Діпстейту. За останні дні вона стала саме такою, але поки що вдається стримати напад цієї орди російських військ, яка не полишає справді спроби перерізати дорогу південне сполучення Бахмута. Але наші сили тут стоять і стоять доволі міцно. Як знову ж таки говорять бійці з-під Бахмута, власне, їхня фраза полягає в тому, що найбільший страх зараз полягає в тому, аби не дати росіянам повністю знищити місто, аби колись українці, коли повернуться сюди у Бахмут, мали ще теоретично що відбудовувати і де жити, тому що вони, я маю на увазі росіяни, рівняють зараз все із землею, тому ось це найбільший страх. А страх у те, що не втримаються, або будуть оточені і не зможуть вийти. Наразі такого страху у наших бійців немає, тому що ті, хто там на позиціях, в мене таке враження, що це просто такі надлюди, і справді те, що вони там демонструють, це щось нереальне, неймовірне. Ну от повірте, да, тому вони заслуговують на найбільшу підтримку. Якщо зараз якийсь є запит з-під Бахмута, просто донатимо навіть одразу, без запитань. Під Вугледаром ще окреслю ситуацію. Тут, вочевидь, після другого невдалого штурму, після величезних втрат російських морпіхів, вони зупинили уже свій наступ. І, по суті, за останній тиждень фактично ніяких змін уже не відбувається на цьому напрямку. Проте зазначається з відкритих даних те, що між Вугледаром та Маріуполем зараз російські окупаційні війська зосередили до 20 тисяч військовослужбовців. Вони можуть спробувати, і вони неодмінно спробують ще третю спробу прориву, але наразі для своєї пропаганди вони починають розповідати про те, що тут зараз Збройні сили України будуть контратакувати, будуть пробувати прориватися до Маріуполя. А проте я схиляюся до думки, що ми тут будемо вести таку активну оборону, зрештою, як і на всіх інших напрямках, тому що справді тиждень, який ми з вами заходимо, друзі, є всі підстави вважати, що він буде не найпростішим, але не вішаємо носа, тому що наші захисники точно нам не дозволять цього зробити. І крім цього, я думаю, вони не будуть раді, якщо ми десь, перебуваючи у тилу, будемо понурені, будемо панікувати. Ні, спокійно продовжуємо кожен робити свою роботу, здійснюємо те, що ми маємо робити для перемоги, допомагаємо Збройним силам України, у тому числі і нашим спокоєм. Не панікуємо і підтримуємо наших захисників. Залишайтеся також із фабрикою новин, будемо намагатися тримати максимальну руку на пульсі щодо всього того, що відбувається у нас на фронті. Підписуйтеся на YouTube канал, долучайтеся до його спільноти спонсорів, а також лайки та коментарі до цього відео огляду мапи бойових дій, звісно, що вітаються. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.